Вітаю! Ми переходимо до вивчення розділу номер 5 «Алгоритми та програми». Сьогодні виконаємо задачу вправу 28 із параграфа 28 «Етапи розв'язування задачі на комп'ютері». Завдання. У вправі 28 треба розв'язати задачу на комп'ютері, зробити висновок, визначити, чи є прямокутник заданих розмірів золотим, якщо у нас є сторона А і Б. Для початку треба накреслити блок-схему алгоритму для розв'язування поданої задачі. Блок-схема буде виглядати ось таким чином. Зараз ми її намалюємо. Переходимо, будемо малювати PowerPoint, презентація PowerPoint. І так, перше, що нам треба, це розв'язування задач за допомогою блок-схем. Так і напишемо блок-схема, щоб розуміти, беремо вставлення, WordArt, вибираємо текст і тепер будемо вводити блок-схема, щоб ми розуміли, про що йдеться мова. Кожна блок-схема починається з фігури, з спеціальної фігури початок, тому ми вставлення відкриваємо, фігури, опускаємо самий низ, і тут є блок схеми. Подивіться, блок схеми, і ось у нас де початок і знак завершення. Він такий закруглений. Ось таким чином ми ставимо, вибираємо фон, який буде у нас ось тут, ну давайте отакий жовто-гарячий виберемо, і зразу контур фігури вибираємо його товщину. Товщину хай буде 2,25, щоб ось така у нас була на всіх фігурах. Так як початок і кінець повинні мати однаковий розмір, тому ми цю блок-схему, цей початок і кінець ми скопіюємо і зразу вставимо, і поки що опустимо в самий низ, тому що вся нам треба буде в самому кінці. Тепер, для того, щоб виконати наступне завдання, нам треба ввести блок ввода сторін трикутника. Що ж, а ввод сторін трикутника – це паралелограм. Знову вставлення фігури, опускаємося в самий низ, там, де у нас блок-схема, і паралелограм. Шукаємо ось тут знак. Цей паралелограм зараз ми, так як у нас буде ще тричі зустрічатись така фігура, щоб вони всі були однакові, ми їх копіюємо. Спочатку давайте все ж таки позначимо жовто-гарячий колір, ось він. І пам'ятайте, що товщина була 2,25, щоб вони всі були однакові. А тепер копіюємо. Ctrl-C і Ctrl-V ще дві вставляємо, тому що вони нам потрібні будуть ось тут десь розташовані, потім ми їх налаштуємо.
Тепер, після того, як ми записали, ввели дані, нам треба буде перевірити умову, чи дійсно підходять ці дані, що це чотирикутники золотий, треба провести умову, перевірити, щоб відношення сторін було в такій умові. Але коли ми будемо ставити умові програмування подвійне дорівнювання, то не завжди ця умова буде виконуватись. Тому вийшли із положення, що нам треба знайти абсолютну величину різниці виразів лівої і правої частини, щоб вона була значно мала, до однієї тисячної. Що ж, тепер нам вводимо, тут пишемо початок, тепер можемо написати початок блок схеми, в кінці можна кінець поставити. Тепер тут у нас введення змінних, введення сторін А і Б. Ввели ми сторони А і Б, тепер потрібно перевірити умову, чи дійсно буде виконуватися ця умова, чи буде прямокутник золотим. Для того, щоб ввести умову, для цього вводиться таке поняття, як ось такий ромбік. Умова перевіряється, рішення цієї задачі так чи ні буде. Тоді вставляємо сюди, і ось тут нам треба намалювати сам ромб. Але ромб треба такий, щоб вся умова помістилась. Знову виходимо на формат фігури, вибираємо колір і контур фігури, товщина сразу, щоб все було однаково. Вибираємо 2,25. Ось тепер у нас умова. І сюди треба ввести умову. Якщо абсолютна величина різниці виразів лівої і правої частини значно невелика. Абсолютна величина або модуль – це ABS. Пишемо на англійській мові, формула буде. Відкриваємо дужки, перевіряємо, якщо А розділити на Б, так, А ділимо на Б, відняти праву частину цього виразу, відняти Б розділити на різницю довжини і ширини, А відняти Б, закриваємо дужки, і подивіться, у нас одна відкрилась, відкрили ми дужки після модуля числа, тепер треба двоє дужок закрити. І воно повинно бути меншим за одну тисячну. Менше знаходиться на букві Б, пишемо 0,1 тисячна. Бачите, тут не вміщається. Тому один із способів, щоб воно помістилось, нам треба зменшити, краще зменшити масштаб, щоб воно помістилось на основне. І ось тут треба буде зменшити, щоб це було все в рядочок записано. Вийшов 14 шрифт. Все це нас задовольняє, воно буде видно. Зменшимо знову масштаб цієї, масштаб можна змінити ось тут, масштаб в правому нижньому куточку. І треба ще налаштування зробити, щоб у нас були умова перевірялась так чи ні. Тому давайте лінії треба провести. Ще можна ці прямо паралелограми зробити чуть ближе, щоб воно йшло на середину. Проводимо лінії, з'єднуємо тепер умову і сам. Так, давайте все ж таки стрілочки проведемо. Ось у нас серединка, проводимо. Ось так, вирівняти її треба. Тепер цю стрілка в нас не синя, а вона повинна формат фігури. Виходимо, треба от з'єднати з ромбом. Ми можемо її скопіювати, щоб уже формат її не брати, вставити. І тепер цю стрілку проводимо ось сюди, щоб вона з'єдналась у нас. Ну, можна продовжити її ось так. Таким чином вона в нас сіла. Тепер треба провести прямі лінії. Давайте подивимося попередню. Ось нам треба провести оці лінії, щоб з'єднати самі умову з виконанням дії. Але ж тут ще треба прописати, чи буде виконуватись умова, чи ні. Переходимо на наш об'єкт, тепер тут проводимо лінії, а потім уже будемо писати так чи ні. Зменшу, щоб ви бачили, що ми зараз будемо робити. Спочатку проводжу лінію, яка виходить, бачите, із середини. Так. Можна її скопіювати, коли ми вже так провели, зразу виходимо на формат фігури, вибираємо товщину, так що от так, у нас вона тоненька, тому треба контур фігури, товщина беремо 2,25, щоб всі вони були. І тепер треба опустити лінію, ось тут стрілочку. Можна це скопіювати, лінії були зроблені. Тепер переходимо до стрілочок. Стрілочку беремо, опускаємось вниз, ось так ставимо і опускаємо цю стрілочку вниз. Опустили. Форматуємо на формат фігури, зробимо тоненька, не підходить, беремо, щоб ми їх бачили, стрілочка, але пам'ятайте, що це треба формат фігури, буде таким чином, наприклад, нам контур фігури, тут товщина, і ми брали 2,25, хай буде так. Тепер ми її можемо скопіювати, Ctrl-C, Ctrl-V, з'являється копія її, і ми переносимо її ліворуч. Бачите, тут прямокутний ромбик стоїть невірно, нам треба його на середину поставити. І ось таким чином приєднуємо. Є. Тепер треба з'єднати кінець. Так, тепер, коли ж умову, якщо це вірно, то ми пишемо true. Тобто ось тут пишемо, ще текст нам треба ввести. Основне, і тут треба ввести текст. Ми можемо текст ось так вставити і підписали цей текст. Але ж у нас контур, треба його ще прибрати. Так, на англійській клавіатурі пишемо, чи вірна буде умова. Якщо ця умова виконується, це буде правильно. Так, якщо виконується так, то ми йдемо сюди.
Тепер треба текст ввести. Вводимо сюди текст, і якщо це буде false, тобто невірна умова. Так, якщо умова не виконується, то нам треба написати ні. А тут, якщо виконується, то так. Тому вводимо ще сюди текст, пишемо так. Якщо це буде невірна умова, тобто умова не виконується, то ми ось тут напишемо ні. Трикутник не буде золотим. Ні, трикутник не золотий. І треба вийти на кінець, стрілочки поставити ще ось так, з'єднати. Бачите, ось тут у нас середина. То в такому випадку спочатку готуємо посередині ось такі лінії, вибираємо колір і товщину, контур фігури перевіряємо, скопіюємо зараз цю лінію, ставимо і підведемо сюди, щоб вона також була. І треба з'єднати з серединою кінець. Стрілочку вибираємо, з'єднуємо з кінцем виконання програми, знову виходимо на колір, вибираємо колір, контур фігури. Так, тепер нам треба її скопіювати. Але ж ви бачите, що ця стрілка напрямлена в іншу сторону, то ми її просто повертаємо, а потім з'єднуємо з початком і умовою. Тут у нас, як бачите, треба продовжити, чуть збільшити цю стрілочку, але ж все у нас тепер однакове. Ось таким чином ми виконали з вами блок-схему. Блок-схему, та, ще кінець ось тут я не написала. Натискаю текст, ввожу сюди і пишу кінець. Все, блок-схему для побудови розв'язування задачі ми намалювали. Тепер нам потрібно перейти до Python IDLE. Відкриваємо програму Python IDLE і виберемо команду File New File. Що ж, переходимо і продовжуємо далі виконання практичної роботи. Потім йдемо по алфавіту ось цю програми, до тих пор, поки за алфавітом. Ось у мене Python 3.12, відкриваю, і Python нас цікавить Python IDLE. Відкривається вікно, нам треба відкрити файл, New File, щоб відкрилось нове вікно, в якому ми будемо працювати. А в цьому буде виконання, будемо дивитись на виконання самої програми. Спочатку треба ввести першу сторону чотирикутника. Пишемо на англійській клавіатурі, звичайно, це А буде дорівнювати float, а потім input. Тобто ми повинні введи Дійсне число для сторони float. Відкриваємо далі дужки і треба ввести input. Input відкриваємо введи А. А – це довжину сторони А. Ставимо лапки, закриваємо лапки, тому що ми їх відкрили одинарні. На англійській клавіатурі обов'язково. Давайте зробимо сразу пробіл, щоб значення не зливалось. Вводимо на букві Е лапки закриваємо. І після цього закриваємо дужки. Дужки, як ви бачите, вже закриті, але у нас введено двоє дужок, тому нам треба закрити двоє дужок. Це обов'язково. Після цього натискаємо Enter. Тепер, для того, щоб не вводити таке ж значення для B, ми копіюємо цей рядочок і потім вводимо. Обов'язково, коли ви копіюєте, треба, щоб стояла розкладка англійська. А якщо ні, то ви можете використати ось тут copy, а вставка paste, Ctrl-C, Ctrl-V. Обов'язково, щоб це було на англійській. Тепер у нас тут треба визначити B, і ось тут треба позначити введи сторону B. Ось таким чином, щоб воно А знімаємо, B завантажимо. І так, два рядка готових. Тепер треба визначити умову. Якщо у нас виконується умова, то нам треба вивести на екран так, якщо умова не дійсна, тобто умова не виконується, то треба написати ні. І так, пишемо, якщо, переходимо на новий рядок, обов'язково подивитися, і пишемо if, якщо абсолютна величина, тобто модуль відношення А розділити на Б, мінус Б розділити на різницю сторін А відняти Б, будуть менше, менше знак на Shift-B сходиться, менше однієї тисячній, тут через на маленькій клавіатурі набираємо кому. Якщо оця умова виконується, нам треба обов'язково в закінченні умови поставити двокрапка Shift-G і вийти на новий рядок. І зверніть увагу, що print треба, щоб розташувався не під if, а на пробіл, тобто на один таб. А в іншому випадку, якщо, тоді ми пишемо, виходимо ось сюди, на наступний рядок і ставимо else, інакше, а інакше ми пишемо під if, тому що це нова умова, пишемо else, переходимо знову на англійську клавіатуру, а в іншому випадку ми надрукуємо Shift-G, а інакше надрукуємо print. Відкриваємо дужки, Дивіться, тут ми можемо ставити або одинарні лапки, або подвійні лапки. Це такої немає можливості. Якщо в тексті буде апостроф, тоді нам треба обов'язково ставити подвійні лапки. Якщо апострофа в тексті немає, можна одинарні лапки писати. Пишемо: ні, трикутник не золотий. Треба закрити лапки, вийти на англійську клавіатуру, закрити лапки. Ми одинарні ставили, треба одинарні закрити. І закриваємо дужки. Що ж, у нас вправа, ми вправу написали. Якщо немає помилок, ніде нічого не пропустили помилок, то ми можемо зразу вийти на виконання програми. Що ж, натискаємо Run, модули, F5. Тут зразу Python запитує, чи зберегти цю програму? Так, нам треба зберегти цю програму, це вправа 28. І зберігаємо. Так, дивіться, десь у нас є помилка, але комп'ютер її не позначив. Так, ось тут десь помилка. Якщо абсолютна величина АБ менше за 1 соту, перевіряємо програму на виконання. І так, якщо у нас буде виконуватись оця абсолютна величина цього виразу, різниця правої-лівої частини, то нам треба написати, що так, трикутник золотий, дужки не закрила. Треба, щоб трошки, якщо відкривається, треба їх закрити. Що ж, run, run модуле, запитую зберегти, так, зберігаємо, тому що це вправа, і знову у нас є помилка. Шукаємо цю помилку, виправляємо помилку. Перевіряємо програму на виконання. Run, run модуле. Зберегти так. І тепер подивіться, введи А. Ми вводимо А, у нас за умовою треба ввести 8,9. Це А, натискаємо Enter. Тепер введи Б. Сказано введи Б, вводимо B5. І повинно, щоб у нас вийшло так, трикутник золотий. Так, трикутник золотий. Тепер знову натискаємо Run, Run модуле. Вводимо значення А 10, Enter натискаємо, введи значення B5. І тут повинна, щоб вийшла програма, коли у нас ця умова не виконується, щоб комп'ютер надрукував «Ні, трикутник не золотий». Давайте перевіримо. Так, ні, трикутник не золотий. Що ж, програму ми виконали, вправу 28 виконали.